Привіт усім добрим людям. Зараз травень. Показую, що цвіте в Києві на мікрорайоні Позняки Дарниця на даний час. То, що росте, то все цвіте. Все цвіте? Ні. Деяке вже відцвіло, а деяке тільки буде починати. Петунії куплені, а кустики багаторічні. Гейхери різного кольору. І от ці от тянучки такі, ползучки. Ну, це, напевно, куплені анюткіни глазки. Це теж живучка якась там. Відцвітають сирені. Щось таке жовте цікаве цвіте. Зараз я проберусь туди. Ребята, напишіть, що це за рослина. Я її бачу вперше. Ой. Поїхали далі. Не все, що росте, цвіте зараз. Бачимо, це нові клумби, недавно образовані. У нас, до речі, акація вже цвіте. Бачив багато акацій. Ну, сиреневий — це класика. Жовтий, ну, обичний. Оце, знаєте, що це йолочка? Це імбир. Хоча, ну, це така штука, що... А, згадав. Чуть вас не обманув. Ой, там котик. Кс-кс-кс. І ще другий котик. Лежать тут. Ну, зараз іриси солірують. Спаржа. Ну, оце пооригінальніше. О, яка розкраска.
Дивимось далі. Як ви зрозуміли, не тільки квіти показує, а і ще і ландшафтний дизайн, щоб ви могли подивитися, як оформлені клумби чи сад, і ви змогли щось повторити у себе на участку. Ландшафтний дизайн біля будинку. Монопосадка. Краще монопосадкою робити сад, так більш красивіше. Ребята, це в мене в Криму. Це Тарамікс. Полудерево, полукущ. Хто як формує. Дуже унікальне. І ще й медонос, оказується. І це така ціла алея. Це просто шикарна ціла алея. Полюбуйтесь. Ідемо далі. Ребята, я тут чилю на одному красивому місці. В йолочках. Показую вам приріст. От десь ручьї журчать. Такий приріст йолочки. Ще один уютний дворик. Іриси солірують, ну і попадаються отакі синенькі якісь рослини. Якась трава висока. Так, ну це унікальне. Біле з сиреневим. Це шоколадом пахне, кстати. От тут всюди-всюди отаке. От. І такий кустик з жовтим листям. І такі от білі вітряниці. Поїхали далі.
Дивіться, який тут березовий гай. Тут чоловійник, а тут березовий гай. І таких зелених зон дуже мало в Києві. Це один із них. Добре, що таке зробили. Хоча берези — це ж дерево Росії, треба спилять. Слава Україні! Лілія. О, як я люблю такі дворики. Це мені попався перший піон за цю весну. О, яка красота! А який же ж це колір? Ребята, хто розбирається? Сиреневий. Йолочки, дивіться, які класні йолочки. Рози набухають і тут ромашки. А є садовники-неудачники. Тут вони хотіли ізобразити альпійську горку. Щось не дуже в них це вийшло. Ну, хоча одна із них непогано так вийшла. Головне, щоб камінь був. Бажаю, щоб у вас все росло і цвіло.